Шановне панство, я зараз розкажу вам, хто ж є героєм. Представлю вам героїв нашої казки. Найголовніша героїня, ім'я якої я не можу вам назвати, але вона живе в лісі, старому-престарому, біля озера і називає лісовика своїм дідусем. Знайомтеся.
Головна героїня, зустрічайтесь.
Головна героїня. Ще один герой. Це фея, яка вам буде розказувати історію, яка сталася з головною героїнею.
Зустрічайте.
Котожаба. Де наша котожаба? Так, кабанчик. Наш кабанчик.
Зустріли кабанчика, щоб не образився.
Кабанчик. Так, зла чаклунка.
О, ще й свічкою. Не треба було й свічку давати. Злий. Не хлопати, бо вона така зла.
І теж надзвичайно важливий персонаж – це чарівний портал.
От ті двері. Я
Ну і я. Дерево. Стара берізка. Потухла берізка, стара вже. Так, фея, будь ласка, не можна. Розказуй нашу історію. В лісі жила.
В лісі жила гарна героїня, яка, як завжди, ходила до свого улюбленого старого озерцята. Та ось одного дня вона побачила біля озера портал. Зайшла вона в той портал, а через декілька секунд в портал врізалася блискавка. Вона зайшла в той портал, вийшла на другому кінці. Дивиться, а порталу вже нема. Розуміє, що нема шляху назад. Ну і озирається. Бачить чарівного кабанчика. Кабанчик бігає собі по полю.
Кабанчик побігайте поки що.
Побігай по полю, кабанчик.
Ну і ось головна героїня вирішує піти за кабанчиком. Ну нема ж їй що робити вже.
Ідіть собі кудись.
Ну і ось кабанчик її привів до воловця. Пішли вони в готель, де були зачаровані діти. Там вони прийшли до номера свого. Там була котожаба. Сидів собі.
Сидів собі, грався, скакав. Потім вона вирішила все-таки походити вночі, подивитися, що там робиться. А побачила вона злу чаклунку, яка зачаровувала інших дітей.
Я зла, стара, одинока.
І одних також.
Візьму я собі пару діточок і перетворю їх на красивих, милих тварин, на кабанчиків, на котожабиків, на лисичок і білочок. І будуть вони мене тішити і радувати.
Ось головна героїня дивиться і ось чує якийсь скрегот і шурх. Там впала фея. Їй було погано. Вирішила взяти головна героїня її з собою. Полікувала, допомогла їй. І наступної ночі вони ще раз пішли туди. Та ось був мороз. Фея поскользнулася і впала. Відьма на це почула і скрикнула.
О!
Хто там?
Хто там?
І
А ну ж бо, ховайтеся, йду я до вас.
хотіла уже перетворити фейку і головну героїню на своїх тваринок. Та ось вискакує кабанчик з яблуком і кидає яблуко прямо на її палочку. І вона більше не може.
Ой, Боже, Боже. Яблуко, о, яке красиве. Яблуко червоне. Буду мати.
Ну, але вже паличка іспорчена, і вона не може колдувати. Далі, доти чаклунка відвертається, питається всяким чином врятувати паличку. І ось головна героїня з кабанчиком, феєю і котожабою скачуть собі і дивляться зачарованих дітей. Фея вскрикує заклинання Авада кедабра, перетворіться на людей, і кабанчик, і котожаба стали людьми і гарними діточками.
Ой, який хороший хлопчик. Яка гарна дівчинка була кабанчиком.
Ось уже відьма відвернулася, побачила, що вони люди, та й почали вони тікати. Бачать уже, що відірвалися від відьми, а відьма починає плакати. Ну що ж мені робити? Стара вже я, нема в мене друзів.
Що я буду робити? Будете моїми друзями.
Будемо!
Дякую.
Ось і казочки кінець. Хто слухав, тот молодець.
А тепер.